Вітаю всіх і запрошую на заняття з розвитку мовлення. До нас завітала вже наша знайома лялька Алочка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Алочка! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати та написати. А ось звук ми не бачимо, а лише вимовляємо та чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати, а ви послухайте його уважно та повторіть, як я. Н. Н. Повторіть. Звук Н називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його співати, а вимовляємо коротко Н. Н. Наша ниточка рветься. А чому ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби та язичок. Подивіться на екран, ви побачите букву Н. Порахуйте, будь ласка, букви Н. Скільки ви нарахували? В мене вийшло шість, а у вас? Звук Н ми не можемо співати, тому позначаємо його рискою. Це приголосний звук. Давайте пограємо. Зараз я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте та плесніть в долоні, коли почуєте звук Н. Слухайте уважно. О, Н, У, Н, Е, Н. Звук Н ми дуже часто чуємо в словах. Послухайте. Ножиці, нога, небо, нитки. Повторіть ці слова. Для зручності поставте відео на паузу.
Молодці! Але звук Н може бути не лише на початку слова, а всередині або в кінці. Давайте пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де заховався звук Н. На початку, всередині або в кінці слова. Слухайте уважно. Починаємо. Носоріг. Де заховався звук Н? Так, на початку слова. Слухаємо далі. Сонечко. А тепер де заховався звук Н? Так, всередині слова. Слухаємо далі. Диван. А тепер де заховався звук Н? Так, на кінці слова. Молодці! А щоб запам'ятати букву Н, викладіть її з камінців або з паличок. Зліпити з пластиліну, сконструювати з конструктора Лего, а ще розфарбувати. На сьогодні все. Ми з вами скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пишіть букву Н. Вимовляйте звук Н. Промовляйте слова зі звуком Н. До зустрічі! Бувайте!